У Одеському окружному адміністративному суді пройшло слухання судового позову журналіста та громадського діяча Сергія Діброва. В своєму позові він оскаржив законність третього туру додаткової вакцини проти поліомієліту в Україні. Відповідачами у справі виступили Міністерство охорони здоров'я України та Управління охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації. Як вважає Сергій Дібров, кампанія вакцинації в Україні проходить без передбачених законом підстав. За словами Сергія Діброва, звернутися до суду він вирішив після того, як кампанію було вирішено проводити в розпал захворюваності на грип та ГРВІ. Незважаючи на складну ситуацію, щеплення дітям продовжують робити. Позивач звернувся до суду для захисту інтересів свого семирічного сина. Він також вважає, що метою кампанії є утилізація трикомпонентної живої вакцини проти поліомієліту, застосування якої з 2 квітня 2016 року заборонено в усьому світі. Ще за минулий рік міжнародні організації привезли в Україну більше 12 мільйонів доз. Це шестирічна потреба України. Та зараз на складах залишається трирічний запас, який потрібно або використати до 1 квітня, або утилізувати. Окружним адміністративним судом Одеської області було відказано у задоволенні позову.
Нам предложили массово вакцинировать детей, которые уже и так привиты, половина как минимум из них привита, а то и больше. И в неблагоприятный период, третий тур пришелся как раз на эпидемический подъем гриппа, который очень опасен, очень тяжелые последствия может привести. Кроме того, имеются соображения по поводу того, что это вообще мотивировано другими причинами.
Медичний експерт Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ Катерина Булавінова висловлює свій погляд на додаткове навантаження на імунітет дитини.
Вакцины не угнетают ничей иммунитет. Это в постсоветском пространстве бродит такая байка. То есть наш иммунитет способен воспринять огромное количество разных раздражителей, которые называются антигенами. И вы их получаете не только в виде, например, вакцин, но все, что вы едите, это тоже антигены. Да? То, что вы вдыхаете, это тоже антигены. Когда вы садитесь в метро, вы получаете такую нагрузку сумасшедшую от всех людей, которые едут с вами в вагоне, кашляют и чихают.
За річним календарем щеплень у розвинутих країнах світу вакцинацію проти поліомієліту проводять інактивованою вакциною. У зв'язку з спалахом поліомієліту в Україні та низькими майже 50% показниками щеплень Міністерство охорони здоров'я прийняло рішення всіх дітей привити живою оральною поліомієлітною вакциною. У неї багато переваг: швидкий розвиток тривалого імунітету, непотрібні ін'єкції, низька вартість. ОПВ забезпечує високий рівень колективного імунітету.
Зачем нужны эти дополнительные дозы? В каждой вакцине есть три штамма ослабленного вируса полио первого, второго, третьего типа. И мы хотим, чтобы у каждого ребенка была от них защита, причем защита не только в виде иммунитета гуморального, то есть общего в виде антител. Да? Мы хотим, чтобы у него была защита в кишечнике, потому что это кишечная инфекция. И мы даем минимум три раунда, да, этой вакцины, три дозы, чтобы мы были точно уверены, что на каждый из этих штаммов выработалась хорошая защита в кишечнике, чтобы ребенок при заражении Да, во-первых, сам не заболел, во-вторых, не размножал в кишечнике и не распространял дальше эту инфекцию. То есть это не только про индивидуальную защиту, но это еще и про коллективный иммунитет.
При використанні ОПВ наявний незначний ризик розвитку тяжкого ускладнення вакцина асоційованого поліомієліту. Принциповий момент полягає в тому, що ВАП можливий не тільки у того, кому роблять щеплення. Дитина, якій зроблено щеплення з використанням ОПВ, виділяє у навколишнє середовище поліовірус вакцинного походження. І цей вірус може викликати ВАП у людей, які контактують з цією дитиною.
Родители вообще думают ошибочно, что хранение вакцин, температурный режим, да, вот холодовая цепь, то, что называется, имеет отношение к безопасности вакцин, то есть к тому, вызовут они реакции или нет. На самом деле холодовая цепь имеет отношение исключительно к эффективности вакцин, к тому, подействуют они на ваших детей или нет, вызовут они у них иммунитет или нет. Согласитесь, что это очень существенная понятийная разница, да, между безопасностью и эффективностью.
А сейчас выясняются, например, такие обстоятельства, что нельзя не только прививать тех, у кого, допустим, иммунодефицит, но и детей, у которых в семьях есть дети с иммунодефицитом. Кто это выявляет, кто это проверяет?
За даними Міжнародної організації охорони здоров'я, дитина, якій зроблено щеплення з використанням ОПВ, протягом деякого часу виділяє у навколишнє середовище живий вірус, тобто є джерелом інфекції. Для осіб, яким було повністю або частково зроблено щеплення від поліомієліту, ніякого ризику немає. Для тих, кому взагалі не було зроблено щеплення, теоретично ризик захворювання присутній, і він становить один випадок на 7-14 мільйонів щеплень. У зону ризику потрапляють люди з хворобами імунодефіциту, онкохворі, під час хіміотерапії, діти з вродженими імунодефіцитами, люди під час трансплантації органів. Однак навіть такий ризик можна зменшити при дотриманні елементарних правил особистої гігієни. Поліомієліт – хвороба брудних рук. Олена Попель, Андрій Волков. Факти.